Вітаю, любі друзі! Сьогодні у нас вечірня прогулянка і дуже чудово. Дивіться, як грають вогники у нас. Сьогодні четвер, а людей, як бачите, на альтанці багато, бо тут чудово і в будні, і в вихідні, і в любу погоду.
Скоро ти потеряєш на подяжку, бо я Антона.
Ось такі кольори тут. І такий вайб вечірній. Якщо чесно, я сьогодні прийшла сюди, щоб подивитися на супер місяць, який має бути великим, але так багато хмар, що його не видно. Ну нічого, зато скільки прекрасного ми можемо побачити і без супермісяця. Йдемо гуляти по прекрасному маршруту Полтави. Ось така інтерактивна карта Полтави. Пам'ятник галушкам дуже люблять всі туристи і не тільки туристи. Ось так це виглядає.
Такі гарбузові натюрморти. Собачки на вечірній прогулянці. Дивіться, який мотоцикл ретро тут я знайшла. Вічна пам'ять героям. Гетьман Іван Мазепа, який багато зробив для Полтави. Звичайно, всі люблять Полтаву. І вночі, і вдень, і вранці. Кафе «Затишок», але я би сказала, що вся Полтава – це такий сплошний затишок. Ну, так для мене. Для тварин стоїть мисочка. А ми гуляємо по самому романтичному маршруту Полтави. При вечірньому світлі вона теж виглядає святково. Романтичний маршрут обов'язково має романтичні локації з такими квітами.
В смысле?
Парки ці темнуваті. Головне, тут гацають всякі тертерні машини. Це, мабуть, дуже комусь подобається так потертети мені в обличчя, що навіть нічого не слышно. Але він уїхав, а ми залишились. Залишились в такому романтичному місці, де на кожному кроці парочки.
Пішли на лавочку.
Маршрут з такими будинками величними та тиром. Як завжди, коли я починала прогулянку, було прохолодно, а зараз моя вегетативна нервова система сказала: "Юлю, я тобі зараз допоможу. Ти тут багато балакаєш, тому я запущу всі процеси, і тобі зараз стане тепло". Так і трапилося. Залишився цей островок квітів казкових. Тут зовсім чудово. Золота така Полтава. Чудова. Ось так. Неймовірно зараз в Полтаві. Ось таке перехрестя. А ми йдемо туди. Дякую супермісяцю за те, що він мене сьогодні ввечері саме вигуляв, бо чудово. Неймовірні вулички. Дуже мені подобаються.